Я поліцейський полку Цунамі бригади Людь. Хочу висловити слова підтримки народу Ізраїлю в боротьбі за гарниками, які хочуть знищити вашу державу та вашу націю. Щиро вірю в те, що сила оборони Ізраїлю виб'ють терористів із своєї землі. Хлопці, незважаючи ні на що, бороніть свою землю. Ми знаємо, як ніхто, що таке війна, і як звільняти свої території. Ми, українці, як і ви, все життя боремося за вільне існування на своїй землі. Впевнений, що ваші збройні сили захистять вашу державу, співчуваємо вашим втратам, боріться поборете. Вірю в те, що добро переможе над злом. У жодній з країн світу не можна давати шансів на життя терористам, які приходять у чужі землі нищити міста та людей. Це злочин проти цивілізованого світу, який має об'єднатися, щоб разом зупинити злочини проти людяності. Кожне життя має значення як в Ізраїлі, так і в Україні. Але також ми знаємо, що ворога можна перемагати і проганяти зі своєї землі, коли на твоєму боці правда та надійні союзники. Збройні сили України впевнені порядок буде встановлено, а ворог, ким би він не був, буде розбитий.